Якщо є зайві 3-5 тисяч доларів, то можна звернутися і до ріелтора, щоб він вам знайшов квартиру. Ну, а якщо ні, то можна і 15 хвилин посидіти в інтернеті, пошукати самому. Ну, це ви так думаєте, що 15 хвилин в день вам вистачить, щоб знайти квартиру. Ну, це можливо за там 2-3 роки ви і знайдете. А взагалі потрібно більше конкретно підходити до цього питання. Потрібно дивитися постійно, моніторити не тільки 15 хвилин в день, а й протягом дня заходить, дивитися. Тому що іноді вискакують якісь ну, цікаві варіанти, особливо зараз. Якщо там одно-двохкімнатні квартири десь такі бюджетненькі, знаєте, біля метро, то там черга стоїть. І поки ви ввечері зайдете, щоб 15 хвилин подивитися, цієї квартири вже й не буде, за неї вже і задаток дадуть. Це перше. Друге. Для того, щоб ви, навіть якщо знайдете квартиру, вам треба позвонити, домовитись. Не завжди беруть трубку, не завжди відповідають. Кажуть, перезвоніть пізніше, давайте дозвонимось, там через 3 годинки зізвонимось і так далі. Тобто це весь процес, вам потрібно тримати це в голові, думати, так, не забудь позвонити, домовитися, там перенесли, там іще щось. Це друге. Третє, знаєте, в процесі бувають ну, якісь прикольчики, да? Кожна угода по нерухомості — це якийсь ексклюзивчик. Вроді би, знаєте, іде все чітко, все нормально, але в кінці може щось вилізти. Там. Десь хтось не сказав правду, промовчав, і ще щось. І це може отак вилізти, і його потрібно оперативно вирішувати. Тому процес купівлі і продажу нерухомості — це не просто так, це не велосипед продать на OLX. Та я вам скажу, даже велосипед на OLX, он я виставив Анін велик старий продать. Ну, це головняк. Той дзвоне, поміряйте, а можете скласти, а можете його по новій пошті відправити, а отакий, а колесо там яке, а рама яка, а висота яка. Ну, коротше, ну просто головняк з цим велосипедом. Так це велик, а це квартира, ну, яка коштує в десятки разів дорожче, в сотні разів дорожче. Тобто чомусь люди там до продажу і купівлі нерухомості так підходять, як будто воно стоїть копійки. Не знаю, чому так.